Рідна наша Україна, вітаю тебе з Днем Незалежності! Вітаю всіх наших рідних підписонів, наших рідних воїнів, які захищають нашу рідну батьківщину, щоб ми сьогодні файно жили в нашій родині. І саме головніше для нашої рідної, нашої неньки України миру для всіх. Солдати, воїни наші найкращі, наші захисники, козаки моцні, повертались живими додому. Це саме для нас буде найкраще. Подивись, Росія, сьогодні на мої руки. А в моїх руках сьогодні автомат. Ви прийшли українців вбивати, та самі здохнете в наших полях. Наші лани для вас будуть могили. Руйнуєте наші ліса, ми зробимо для вас із них домовини. І ще гордо скажуть в світі: слава Україні! Ми переможемо, бо ми сильні. А як побачиш ти в небі лелеку, ти його привітай. Бо може та лелека, чийсь батько з війни проклятої вертається у рідний край. А ми, браття, піднімемо синій прапор догори. З перших промінів сонця завтра переможемо ми. Слава Україні! Героям слава! Живе Україна! Здохне Росія!